Томашевський Назар, солдат Національної гвардії України. Приймав участь в бойових діях, 3 місяці ми були на нулю. В Київській області захищали столицю. Все, що можна було сказати. А саме запам'ятовуючеся завдання – це розбиття колони під Бузовою, самої тоді їхньої здорової, якою вони питалися прорватися з кільця, яке теж ми з ЗСУшниками закривали, ТРО, там молодці хлопці просто таке творили, що невообразимо, що люди таке можуть робити. Очікували цього прориву декілька днів. Бо нам доповіли, що він буде, привезли зброю, була техніка, так, все було замасковано. От, очікували початку, саме початок того всього дійства був в тому, що ми позачищали трасу перед приїздом, зайняли позиції. Ми вкопалися трішки, так, щоб можна було десь сховатися, знаєте, коли ти лежиш, прикриваєшся одіялом в окопі і просто рядом прильоти, і ти думаєш, о, ну щас це воно скоро кінчиться, можна буде вилізти далі на дорогу дивитися. Бо вони прощупували позиції. Все почалося тоді вночі. Ми проснулися від вибухів, які були біля нас. Ночували в такому, як сарайчику більш, знаєте, там, де можна друг об друга хоч погрітися. То два товариша були на дежурстві. Один саме вийшов на двір і пішов, піднявся всіх будити. Коли почався обстріл, ти вже чекаєш, там перший прольот, ти знаєш, що це. Щас пристріляється, другий прольот, ще пристріляється, опа, у них там ні. Плюс-мінус 5 минут на доводку, то ви собі підриваєтесь, все, екіпіровку на себе накинули, там підсумки взяли, зброю взяли, вибігли, зайняли позиції, сіли в окопи. Вони тоді розбомбили будівлю біля нас. По нашій не попали, а на наступний день, ось саме десь в районі 4 ранку це почалося. І знаєте, як тільки почався розсвіт, тому я й говорю, наступний день, ми почули звуки техніки, яка рухалася з посадки напроти нашої, це метрів 200 там було. Ми почули, як рухається щось важке і набирає обороти. Ми доповіли по радіостанції. Мій командир взяв РПГ, я дав йому снаряд, ми все зарядили, підготовили. Він тільки збирається вилазити з окопа і каже мені, розвертається, дивиться на мене і говорить, що якщо мене, і так у нього різко пропадають слова, каже, якщо я не зможу стріляти, то ти будеш стріляти. От, він там пороздавав різні завдання, що ти там будеш тащити ящик з боєприпасами, іменно ползти, тому що там кулеметом по-любому будуть вас крити, так що ви завжди в таких ситуаціях ползаєте. Тим більше, коли є РПГшник біля вас, а це цілі, яких висліджують з самого початку, і це основна ціль для ворога була.
То нам просто пощастило тоді, що сама колона не доїхала до виходу з посадки, бо вчасно доповіли на артилерію, і артилерія вже їх накрила. То, напевно, те, що творилося в тій окрузі, з розрахунком боїв теж, то те було самим запам'ятовуючимся. Коли це було? Місяць другий бойових, я чесно скажу, не пам'ятаю точні числа. Я пам'ятаю тільки те, що ми 26-го вже були на фронті. Дуже змінюється розуміння часу, якесь його відчуття. Кожного дня я почав замічати, що світанок настає на хвилину раніше, бо ти кожен світанок ти зустрічаєш, бо ти, в принципі, практично там не спиш. Через часті якісь передвіження або рухи, тим більше, коли ти знаходишся десь в тилу ворога, і тобі буквально говорять, що тут ви, там, тут ворог, тут ворог, а тут вокруг вас обстріли, то немає якось тяги до того, щоб прям проспатися. Так пару часиків перекимарити і нормально.